Привіт усім! Мене звати Гліб і це короткий курс середньовічної історії України 7 класу. Сьогодні ви дізнаєтесь про двох унікальних і неймовірних історичних діячів та діячок. Перша – відома месниця та реформаторка княгиня Ольга. Другий – неперевершений майстер військових походів, руйнівник імперій, приборкувач хозар, болгар та інших народів Святослав Хоробрий. Як ви пам'ятаєте, князь Ігор не дуже вдало завершив своє правління. Його вбили древляни, які відмовились платити повторну данину. Після загибелі постало питання, а хто ж буде правити? Його єдиний спадкоємець, син Святослав, був ще дитиною і керувати державою не міг. Тому після смерті Ігоря Київську державу очолює його дружина Ольга. Це був чи не єдиний випадок за всю історію Русі України, коли до влади прийшла жінка. Зауважмо, що жінки-лідери, правительки середньовічних королівств – це не новина для Європи та й для світової історії загалом. За 900 років середньовічної доби жінки очолювали держави та уряди більше разів, ніж за всю попередню історію. Історикам відомі імена візантійської імператриці Феодори, королеви Британії Гвендоліни, імператриці Японії Дзіто та правительки Мерсії Ельфіни. Вважають, що Ольга мала досвід в управлінні державою. За відсутності Ігоря вона брала на себе всі турботи з управління країною. Примітно те, що Ольга була дуже мотивованим та успішним правителем. Ще до смерті чоловіка вона керувала державою. Як так сталося? Ну, поки її чоловік проводив місяці у військових експедиціях, вона невтомно працювала і отримувала важливий та цінний досвід державного керівництва. Але своє правління вона розпочала не з реформ, а з помсти вбивцям свого чоловіка. Варто розуміти, що в той час це не було вандалізмом чи варварством. Це була звична річ. Салічна правда, лондонський судебник, руська правда. Усі ці збірки законів обґрунтовували чи легалізували мстить за заподіяні збитки. Незважаючи на відмінності у формах здійснення помсти, загальним було переконання у тому, що без помсти немає вічного спокою убитому.
Тому для княгині це було першочерговим завданням. І вона жорстоко розправилась з древлянами. У літописі зафіксовано, що Ольга 3 рази помстилась за смерть свого чоловіка, а на завершення спалила древлянську столицю місто Іскоростень. Незважаючи на цю темну сторінку життєпису першої руської княгині, Ольгу цілком слушно вважали і називали наймудрішою серед людей. І це не тому, що вона платила літописцям. Вона зрозуміла, що повстання древлян – це наслідок неефективного державного управління. Найкращий спосіб запобігти цьому в майбутньому – не знищення повстанців, а реформи. Перш за все, вона впорядкувала систему збирання данини. Адже, пам'ятаємо, Ігоря вбили саме через те, що він вирішив двічі зібрати данину. Вона окреслила землі, що мали сплачувати данину, визначила її розмір, час, місце зберігання і навіть заснувала осередки князівської влади – погости. За князівською скарбницею закріплювалися ловища. Це землі, багаті на хутрового звіра, що забезпечувала державу постійним прибутком. Такі дії сприяли зміцненню авторитету князівської влади і посиленню держави. Зовнішня політика княгині значно відрізнялася від її попередників. Вона віддавала перевагу дипломатії перед війною, тобто намагалася вирішувати всі питання мирним шляхом за допомогою перемовин. Як результат, саме Ольга стала першою правителькою, яка відвідала Візантію як гостя імператора, а не як черговий нападник та розбійник, що прагне продемонструвати власну силу. Вважається, що княгиня вирушила туди, маючи намір відновити привілеї для руських купців, які втратив Ігор. Тоді ж вона прийняла християнство. Ольга досить активно підтримувала контакти з однією із найпотужніших імперій середньовічної Європи – Священною Римською імперією. Із письмових джерел нам відомо, що у 949 році княгиня відрядила своїх послів до імператора Священної Римської імперії Оттона І і попросила його надати єпископа, який би охрестив Русь. Через деякий час до Києва прибула християнська місія на чолі з ченцем Адальбертом.
яка, щоправда, нічим хорошим не завершилась. Загроза фізичної розправи змусила німецьких ченців рятуватися втечею. Оскільки язичницькі настрої залишалися досить сильними, Ольга не наважилась оголосити християнство державною релігією. Після того, як син Ігоря та Ольги Святослав виріс та змужнів, він став великим князем. Сталося це у 964 році. Його нетривале князювання було сповнене битв та воєнних походів. Він був повною протилежністю своїй мамі. До прикладу, на відміну від неї, лишався язичником, і ніяка сила не примусила б його зректися віри предків. Пам'ятаєте про мирну політику княгині та її прагнення вирішити всі суперечки мирним шляхом? Князь Святослав ладен був воювати з усім світом. За роки свого нетривалого правління він пройшов походами від Середнього Поволжя до Каспійського моря, а далі через Північний Кавказ до візантійських володінь на Балканах. Загалом він набігав плюс-мінус 8 тисяч, 8500 кілометрів. Домашніми справами він майже не займався, тому ми говоритимемо переважно про його військові походи. Святослав – князь воїн. За його правління русичі перетворились в дуже небезпечних сусідів майже для всіх. Святослав ніколи не шукав серйозних приводів для початку бойових дій. Він просто відправляв перед собою гінця з лаконічним посланням: «Іду на ви». Раз попередив, то можна йти воювати. Це вже не було підступним нападом. У 964 році Святослав розпочав боротьбу із Хозарським каганатом, однією із найсильніших та найбагатших держав регіону. Зауважимо, що Русь та хозари неодноразово з'ясовували стосунки. Пригадайте, Аскольд звільнив полян від сплати податків каганату. Олег також боровся з хозарами за слов'янські племена. Ігор теж не пас задніх. Хозарські беки, так називалися у них князі, вважали слов'ян небезпечним супротивником. Такий собі бек Йосип в одному із своїх листів згадував, що веде з русами наполегливу війну. Він був переконаний, що якщо дати їм волю і можливість рухатися далі на схід, то вони могли б завоювати всі ісламські землі до Багдада. Літопис описує похід Святослава доволі стисло, але завдяки арабському історику Ібн Хаукалю ми знаємо про нього детально. Відомо, що київський князь, стрімко пройшовши володіннями В'ятицького союзу племен, завдав нищівної поразки головному союзникові хозарському каганату волзьким болгарам.
Після того військо Святослава спустилося Волгою і заволоділо столицею хозарського каганату містом Ітиль. Далі русичі попрямували до берега Азовського моря і, не марнуючи час, наклали данину на місцеві племена ясів та касогів. Думаєте, все? Ні. Ще встигли захопити добре укріплене місто Саркел, Біла Вежа. Це був нищівний удар для хозарської держави, адже її західний форпост перетворився на найсхіднішу воєнну базу Київської Русі у Великому степу. Звичайно, цей похід захоплює уяву, адже це можна порівняти із блискучим наступом античних героїв Олександра Македонського, Юлія Цезаря, Сципіона Африканського чи Аттіли Гуна. Але ця подія мала суперечливі наслідки. Вона забезпечила київським купцям можливість торгувати із Сходом без посередників, але водночас занепад хозарської держави відкрив печенігам шлях до північного Причорномор'я, тобто пряму дорогу до Київської держави. Кочівники стали реальною проблемою київських князів на століття. Настільки реальною, що князь Святослав врешті-решт загинув від їх рук. Після вдалого походу на Волзьку Болгарію та Хозарський каганат Святослав не полишив зброю і не розпочав мирного життя. Його військовим талантом, завзятістю та відвагою вирішили скористатися візантійці. У той час Константинополь мав сильного сусіда – молоду та войовничу болгарську державу. Довгий час Болгарія та Візантія жили у мирі. 40 років вони не вдавалися до відкритого протистояння, а лише чинили капості одне одному. То болгари дозволили угорцям пройти через їхню територію і напасти на Візантію, то візантійці підбурювали печенігів і хозар нападати на болгар. Одним словом, важко їм доводилось. У 968 році князь Святослав став учасником цього протистояння на стороні Візантії. Він провів успішну військову кампанію проти болгар, захопив болгарську фортецю Доростол, а згодом і столицю Преслав. Дослідники стверджують, що князю так сподобалося в Болгарії, що він вирішив залишитися тут і навіть перенести сюди столицю Русі України. Звичайно, це руйнувало плани Візантії, тому вони підбурили печенігів до нападу на Русь. Князь був змушений повернутися до Києва, відбивати напад печенігів, але думка про Болгарію міцно оселилась у нього в голові.
Після смерті матері у 969 році його вже нічого не могло втримати на місці. Він розділив належні йому володіння – Київ, Древлянську землю та Новгород між своїми синами і вирушив у новий похід на Балкани з твердим наміром закріпитися там остаточно. Підкоривши частину Болгарії, Святослав розпочав стрімкий наступ на візантійське володіння. Проте цей похід не був таким успішним, як перший. Перш за все через те, що князю довелось воювати не лише з болгарами, але й із візантійцями. У битві під Доростолом в 971 році князь зазнав поразки і змушений був здатися. Мабуть, візантійці були вражені сміливістю князя і дозволили йому повернутися додому. До того ж, військо князя відпускали із зброєю і навіть забезпечили харчами на зворотній шлях. Це була неабияка щедрість. Звичайно, Святослав змушений був дати зобов'язання стати союзником візантійців і не претендувати на володіння в Криму та на Дунаї. Мир був підписаний, і всі мали бути задоволені. Але візантійці, ймовірно, не надто вірили словам князя і задумали позбутись його. За твердженням Нестора, переславці повідомили печенігів, якою дорогою повертається нечисленна дружина Святослава. І в 972 році біля Дніпрових порогів печенізький хан Куря влаштував засідку. Святослав бився як лев, але загинув у бою. За переказами, хан наказав зробити з його черепа чашу, окувавши її золотом, і на ній, начебто, був напис «Чужого бажаючи, своє втратив». А як ви гадаєте, про що він мав нагадувати хану? Ви міркуйте, а я всім дякую за увагу. З вами був Гліб, і це короткий курс середньовічної історії України 7 класу.